Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 19 вересня, вже й прийшла осінь, вже тут в горах вже випав трошки сніг, дуже холодно, але, як бачите, я в такій теплій обстановці продовжую вам розказувати про цікаві випадки, новини законодавства. Багато, дуже багато запитань стосовно ввезення товарів для військових, тобто подвійного, там, військового призначення, давайте так узагальнимо, товари, які зараз потрібні нашій армії для скорішого закінчення цієї війни. Вот. І питається про застосування преференцій, яку краще преференцію застосувати, яким чином, які документи, як це робиться. Вот. Ну і давайте трошки про новини. Да? Значить, у нас що знову до 236 постанови у нас були внесені зміни. Значить, є у нас така постанова 1006, да, вона у нас вносить зміни до 236 постанови. Якщо пам'ятаєте, це про товари критичного імпорту і на які надається відсрочення митних платежів. Я нагадаю вам, що на сьогоднішній день у нас відсрочення митних платежів надається відповідно до додатку до 236 постанови. Там є невеликий перелік продуктів харчування, там є лікарські засоби. Вот. А також тут додано, що під час ввезення на митну територію України товарів оборонного призначення відповідно до закону про оборонні закупівлі. Що це означає? Значить, відсрочення може надаватись на товари, які підпадають під термін товари оборонного призначення. Тобто є закон України про оборонні закупівлі, і там є, ну, як в кожному законі, спочатку йдуть терміни, які вживаються в цьому законі. І тому, якщо ми відкриємо цей закон про оборонні закупівлі і знайдемо товари оборонного призначення, то тут є визначення. Тобто це озброєння, військова та спеціальна техніка, зброя і боєприпаси, спеціальні комплектувальні вироби, матеріали та обладнання спеціального призначення, значить, виготовлення або використання, спеціальні технічні засоби, вибачте, бронежилети, каски, спеціальний одяг. Тобто, якщо у вас підпадає ваш товар, ви хочете отримати відсрочення від сплати митних платежів, тобто мита і ПДВ, да, застосувати 91 спосіб розрахунку, то тут вам необхідно передивитись 29 пункт закону України про оборонні закупівлі, щоб чи підпадає, да, чи не підпадає, щоб не було так, що це якісь спортивні костюми, які взагалі не підпадають під визначення спеціального одягу спеціального призначення, да, які використовуються, а їх везуть там для армії. Я розумію, що кожен хоче допомогти, і кожен хоче там зекономити при цій допомозі, да? Ну, але, будь ласка, читайте визначення, під яке повинен підпадати товар, щоб отримати відсрочення на 3 місяці, на 90 днів від сплати митних платежів. Значить, з 10 вересня ця постанова набирає чинності, тобто вона вже чинна, можна працювати. Ще хотіла звернути увагу на використання 161, 164 і 225 преференцій. Багато запитань, що відкривають, наприклад, 161 преференція, 225, вона посилається на прикінцеве положення на пункт 4.1. І незрозуміло, яким чином. Потім в 164 постанові, вибачте, 164 преференції і в 225 преференції однакові коди товарів. І люди не знають, ну, якщо вони там везуть, ну, наприклад, я не знаю, зараз, ну, якісь там товарно-оптичні прилади 9013 1090, да, то яку застосувати, 225 чи 164? І от багато таких питань. Вот. Значить, перше, що вам допоможе, щоб зрозуміти, яку преференцію краще використати, і відповідно до цього ви вже будете розуміти, які документи треба прикласти. Це наказ 1011 зі всіма змінами та доповненнями, які з початку 2022 року були внесені в цей наказ. Нагадаю, що це наказ про класифікатор, який використовується в митній справі. Якщо ви зайдете у цей класифікатор і в розділі преференції, значить, дивимось, да, от, наприклад, 161 преференція, тут чітко прописано: спеціальні засоби індивідуального захисту, бронежилети, нитки та тканини, матеріали для виготовлення бронежилетів та шоломів, пункт 4.1. Тобто в цей пункт було, значить, ну, митний кодекс відповідним законом було внесено зміни. І тобто 161 преференція стосується товарів, чітко визначених, ну, це засоби спеціального захисту, бронежилети, нитки і ткані для виготовлення бронежилетів, коди яких або товарні позиції зазначені в пункті 4.1 прикінцевих положеннях до Митного кодексу. Ну, відповідно, там що розділ, значить, 20, підрозділ 2, пункт 32 Податкового кодексу. Ну, ось так там від ПДВ, да, у нас Митний кодекс звільняє від мита, а податковий від акцизу та ПДВ. Тобто, якщо у вас їдуть засоби спеціального індивідуального захисту, бронежилети, нитки та тканини для виготовлення бронежилетів та шоломів, коди, які підпадають під Коди, які зазначені в пункті 4.1 Митного кодексу. Зараз я вам просто відкрию, скажу, про що йдеться. Тобто 6506 10 80, 62 11 43 90, 39 20 10 89 90, 39 20 61, 39 20 90 60, 54 02 11, 54 07 10, 56 03 14, 64 14 90. От якщо воно їде і кінцевим споживачем є якесь військове формування, і у вас є сертифікат кінцевого споживача, то ви застосовуєте 161 преференцію. Якщо йдеться про товари, значить, якщо ми говоримо про 225 преференцію, да? Зараз. Вот, то тут в 10.11 є пояснення. Товари кінцевим отримувачем, які відповідно до сертифіката кінцевого споживача згідно з умовами договору визначено правоохоронні органи, там Озброєні сили, СБУ, там ля-ля-ля-ля-ля-ля, Митний кодекс, розділ, значить, прикінцеве положення, пункт 4.1. Тобто тут йдеться про не тільки товари спеціального захисту, тобто спеціальний захист це йде під 161 преференцію, а от лікарські засоби, прокат плоский, ну, пам'ятаєте, там окремим законодавчим актом було визначено перелік товарів, да, які у нас звільняються від оподаткування митом та ПДВ під час дії воєнного стану. От, відповідно, ці товари ми заявляємо під 225 преференцію. Значить, в будь-якому випадку, коли ви заявляєте, ці товари ввозяться, і у вас повинен бути сертифікат кінцевого споживача, тобто ці товари можуть бути ввезені по 161 і 225 преференції якимись комерційними, да, організаціями, ТОВ, там, ФОП, тобто люди, які хочуть допомогти нашій армії, але в них повинен бути якийсь внутрішній договор про продаж або безоплатну передачу, байдуже, вони будуть продавати або безоплатно передавати якомусь військовому формуванню, тобто, ну, ці МВС, там, СБУ, ВСУ, там, Нацгвардія і так далі. Да? Вот. І відповідно до митного оформлення ми надаємо сертифікат кінцевого споживача, який заповнюється відповідно цим кінцевим споживачем, цим військовим там, або правоохоронним відомством, який буде, скажімо так, кінцевим фінальним отримувачем цього товару. Вот. Приклад сертифікату кінцевого споживача я можу вам надіслати. Під відео я, як завжди, залишаю свої контакти. Якщо комусь там потрібно, то, будь ласка, звертайтесь. Тобто з цим зрозуміло. Також у нас ще є 164-та преференція. Вона така цікава. В ній також коди співпадають із 225-ю. Да?
Вот. Але 164 преференція застосовується на товари оборонного призначення, визначені такими згідно пунктом 29 частини 1, значить, статті 1 Закону України про оборонні закупівлі. Тобто то, про що ми говорили з вами, це по-перше. А по-друге, тут йдеться про товари, які є об'єктом державних закупівель. Є такі контракти про державні закупівлі, да, і в цих контрактах прописується отримувач, да, ну, це відповідне відомство, там замовник державний, там хто, і в цих контрактах навіть прописується там перелік або кількість товарів військового там, або подвійного призначення, які повинні бути, ну, по якій ціні, да, повинні бути закуплені для потреб на підставі оцих там державних договорів, державних закупівель. Тобто, якщо ми говоримо про 164-ту преференцію, то йдеться про товари, значить, ну, державна закупівля. Тут посилання є на пункт 20 статті 282, да? Якщо ми відкриємо Митний кодекс, 282 статтю і 20 пункт, тут написано, що 3601, 8702, 8705, 8802, там, ну і так далі. Але йдеться, що ці товари завозяться в рамках оборонних державних закупівель. Тобто, якщо такого контракту немає, то 164 преференцію ми застосувати, ну, взагалі не маємо права. От. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Якщо щось не зрозуміло з того, що я сказала, ну, мені зрозуміло, що я <laughs> розумію, як воно оформлюється. Якщо вам не зрозуміло, будь ласка, я вже казала, що там консультації у нас платні, але стосовно консультацій по гуманітарної допомозі або по товарам, які для наших військових, ми з вами всі разом питаємось, там, намагаємось наближати нашу перемогу. Тому, будь ласка, звертайтесь, ці консультації безкоштовні. Тобто, якщо у вас є бажання возити якийсь товар, ну, військового там оборонного призначення, будь ласка, звертайтесь, будемо розбиратись по факту для кожного товару. Я спробую вам допомогти, яку преференцію застосувати або відсрочення сплати митних платежів. Всім дякую, до побачення, гарного дня!